Вітаю. Всюди клоуни. Куди не глянь, куди не плюнь. Немає куди глянуть, немає куди плюнуть. Відчуття, що живеш в дурдомі. Відчуття, що живеш в якомусь сюрреалізмі. Влада краде, чиновники наживаються, люди зневажають одне одного. Ті, хто могли б щось зробити для країни, тонуть в купі хейту. А коли стає всім все очевидно, ці ж самі люди тонуть в купі «Прозріваєш, да?» Да, друже, прозріваю. З дві тисячі двадцять другого року, як почав прозрівати, витягував тебе з марафону, але ж ти мені тоді кричав, хто ти такий, що ти мелиш. Професор, знаємо таких. Я тобі ще, друже, тоді, в двадцять другому році, сказав, ти перший будеш рвати Зеленського на частини. Ти перший. Тільки цьому ще не настав час. Ти тоді скажеш, я ж знав, я, та я, та, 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 та. Настав час кричати. Настав час придумати нового месію. Нового. Он один клоун ходить по інтернету і розказує всім, візитки роздає, нібито, що він майбутній президент. Ходить, інспектує, ходить роз... інший клоун посади продає вже, не будучи ще ніким. І... А при цьому хабарі бере. На людей дивишся звичайних. Люди зневажають одне одного, підставляють одне одного. Знаєте, от через губу розмовляють одне з одним. Просто бажання, я не знаю, випилятися з країни і десь, десь поселитись, де є просто життя, люди, щастя, океан. Де люди радіють життю, а не науськані одне на одного, таке відчуття, ніби, знаєте, от хочу тебе зіжрати. Ну, подивіться, я не знаю, як у вас. От у мене в оточенні є там ну, три-п'ять людей, з якими можна спілкуватися. Все інше – це просто люди, яким ти не знаєш навіть, чи довіряти можна. Та я, власне, нікому особливо і не довіряю. Сьогодні тебе хвалять, вижали з тебе і починають уже козні строїть. Навколо тебе якісь, якісь, ну, блін, ну просто це, знаєте, от нещодавно я дізнався на роботі там.
один працівник, ну такого допоміжного складу. Я всіх поважаю реально, але просто тут от скажу допоміжного складу. Чомусь дозволяє собі, знаєте, поза очі казати, не Сергій Миколайович, там, Сергій Миколайовичу передав, там, або Сергій Миколайовичу там щось зробили, там передали, там. Ягода, каже, ягоді передав. Я думаю, хто ти такий? Хто ти такий, що ти дозволяєш собі так говорити? Хто ти? Чого ти так собі дозволяєш? Це, ця зверхність хуторська, вона звідки в тебе? Звідки? Тебе щось колбасить? Не можеш вивчити Сергій Миколайович? Тебе щось підбільшує, що ти десь там? Так піднімайся, я знаю. Ну не працюй там, де ти працюєш, якщо воно тебе так бісить. І оце люди між собою такі. І ми хочемо при цьому, ми хочемо при цьому, щоб вище, вище, хтось, хтось був кращим. Ми хочемо, щоб над нами були якісь інші люди. Ребята, а звідки вони візьмуться? Оці інші люди. Скажіть, будь ласка, скажіть. Коли я собі в оточенні бачу, вчора ще не сіло, не встало, ні в хіра, на ні в чому не розбиралися. В чомусь розібралися, вже на тебе через губу дивляться. Вже якісь козні тобі строять, вже показують, які вони великі цабе. Та як були ніхто, як звали вас ніяк, так і будете ви. Ніхто і звати вас ніяк, бо нема вихованості, нема культури, немає чемності, немає вдячності, немає людяності. Є оце губозакатування відношення до людей. Як ви хочете в такій державі чиновників, які будуть турбуватися за людей? Та візьміть з оточення свого, з оточення, посадіть на посаду президента або прем'єра та через одного вашого знайомого, і ви побачите отаку ж саму гидотну ситуацію. Отаких же самих, які будуть рішати вопроси, закривати питання, займатися хабарництвом, зневажати людей. Бо отак підніметься, отак підніметься людина над іншими. І вже плівать хотів на інших, уже зверхність свою показує. Хочеться сказати, хто ти, хто ти взагалі такий, така, таке.
І ми хочемо в державі поваги до нас. Звідки? Ребята, звідки воно візьметься? Звідки? Ми трешуємо одне одного. Ми не любимо одне одного, ми не поважаємо одне одного. Ми, ми одразу демонструємо своє. Пани великі. Вчора з, з грязі, сьогодні в князі, завтра знову в, в грязь. А чому так, знаєте? А тому що нічого зубоскалить на людей, які тебе витащили. А потім оці люди кимось стають в житті і тебе назад опустять в те ж саме болото. Тому що ти пам'ятаєш, ти не забудеш, як до тебе відносились. Замість вдячності, як до тебе відносились. І все, що ти хочеш, це назад мокнуть тих людей, де вони й були. Це в хороших людей такий настрій інколи. А в поганих людей все це ще в рази. Бо тебе ще й зневажають, ще зверхність демонструють. Токсичність формують в колективі, в людях, в, в різних установах, відомствах. І ми тоді ходимо, вимагаємо щось від чиновників, кажемо, о, подивіться, он, подивіться, он, подивіться, Міндічі там, Зеленський там і все інше. Ребята, а що ви хотіли? Якими ви хотіли бачити людей? Якими? Ви думаєте, оті, хто зневажливо відноситься до своїх, наприклад, на роботі колег, вони оберуть нормальну людину. Та триста раз вони перехрестяться, вдавляться, щоб проголосувати там, за людину, як я, там, за іншого. Та вони оберуть падлюку до влади, тому що вони такі, вони хочуть домовлятися, вони хочуть з ними корішуватися. Вони знають, що можна порішати. Їм не потрібна нормальна людина на керуванні нічим. Нормальна людина існує тільки для того, щоб її використати і потім показувати свою зверхність над цією ж самою людиною. Я знаю, що ви хочете, щоб я записував ролики, подивіться, Міндіч, подивіться на друзів президента, подивіться на те, подивіться на се. А що у нас? Щось змінюється за тридцять чотири роки? У нас що, якось катастрофічна ситуація міняється? Чи ви думаєте, завтра прийде не інша Міндіч? Там були Свинарчуки, була Міндіч, були, був Саша стоматолог при Януковичі, були свої при Ющенку, при Кучмі я взагалі мовчу. Олігархат розцвів. Ви щось нове очікуєте? Боже, всі прозріли, всі бігають, розказують про корупцію. Так я ж вам розповідав у двадцять другому році, двадцять третьому році.
Всі ж тоді мені розповідали, хто ти такий, що ти несеш. А тепер всі прозріли. І головне, головне, що це ті ж самі люди, які в двадцять другому році мені рота закривали. Тепер вони вже прозріли, вони вимагають крові. Давай! Майдан, відставку, яке там управління тимчасове. Ребята, ви не, ви не здатні обрати нормальних людей у владу. Просто не здатні, тому що нема сенсу, не, не можеш говорити. От маленька людина тебе зневажає, тому що ти вище неї. Хоча ти показуєш всю повагу, весь респект. Воно сидить, чушка десь в якому відділі, каже, Ягоді я передав. Хто ти такий, щоб розказувати, щоб так відгукуватися? Хто ти такий? Альо. Вище людина сидить. Вище. Ну так, думає, що вище. Чи фінансово, чи по посаді, чи чиясь кум, сват, брат, чи чиясь коханка, чи чиясь дружина, чи сам чийсь. Ну, неважливо. І вже зверхність іде до людей, яка ни-, які нижчі. Зверхність. Якщо ти не підкоряєшся, якщо ти знаєш собі ціну і плівать хотів на оці танці з бубнами. Так задайтесь питання, кого ж ви виберете? І що саме, знаєте, прикольне, це те, що оці, що зверхньо відносяться, вони притягуються до отого нижнього, який навіть не вивчив прізвище, ім'я по батькові проректора в себе в університеті. Вони притягуються. Оці верхні і нижні дуже. Бо одні дуже кланяються, а, ду-, а вищі люблять, щоб їм кланялись. А оцей середній прошарок, середній клас, він нікому не потрібен. З-, його не вибирають, тому що оцього і оцього більше, ніж середнього класу. А в Україні середнього класу немає. Ти або бідний, голий, нещасний, кланяєшся вищому, або ти, ну, не в дугу багатий. Все. Середнього прошарку немає. Держава не створила його. І тому ходять різні клоуни зараз, розказують, як вони обнулять олігархів, як вони заберуть власність, там, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. Кого ви лякаєте? Себе? Мене? Кого ви дурите? Народ України? Для чого? Щоб знову проголосували? Щоб знову клоунада продовжилась? І буде це, і буде. Тому що немає в Україні оцього середнього шляху. Немає. Є тільки той, хто внизу, чого ізволіте, і є той, хто тисне. І йому тільки подобаються ті, хто чого ізволіте.
Середнім, адекватним, мислячим людям немає місця. Немає. Вони як чужородні елементи. Бо вони себе поважають, бо вони знають собі ціну, вони не дозволяють, вони не терплять до себе якогось поганого відношення. І дуже в рідких випадках, нечастих випадках ми бачимо якийсь паритет. Але в більшості випадків люди, на жаль, хочуть над собою мати ось таку клоунаду. Люди хочуть, щоб над ними домінували, щоб над ними знущалися, щоб їх не поважали, зверхньо відносились до них. О Боже, як потім, як потім ось цей, оця, щось скаже хороше в твій бік, а ти там лежиш внизу. Боже, Боже, яке щастя наповнює душу. Тебе побачили, тебе, раба, побачили. Господин звернув, назвав тебе любимою жоною. Та ти будеш, ти будеш ще відданіше служити. Не дай Бог, якийсь чиновник щось відвідує, якийсь заклад там чи освіти. Боже, всі люди кланяються, падають там в обморок, втрачають свідомість. І ви хочете вибрати когось іншого, ніж те, що ми вибираємо? А як це можливо? Як це можливо? При яких розкладах це можливо, ребята? При яких? Ви маєте якусь, якийсь рецепт, як це можна подолати? І я не маю. Тому, знаєте, от на фоні ось цього клоуна, який бігає, візитку роздає, що він президент наступний, мені навіть не хочеться казати про те, що я б міг, я б хотів, я б старався. Не хочеться, бо тому що ну, тебе одразу порівнюють з клоунами. З негідниками або з клоунами. А як от пройти, от, якщо ти і не негідник, і не клоун? От як пройти? Як? Як вирватися з, з цього? Напевне, ніяк. Напевне, ми приречені бути ото такими постколоніальними, пострадянськими, пост-СНГшними, пост, пост, пост. Бо нічого ми побудувати не хочемо. Нічого. Нам би господаря, якому кланяться, і чекать від нього хорошого словця. А отим, хто трішки вище, їм би підлеглих. Все як в фільмі «Кін-дза-дза». А мы купим планету и будем, у кого воздуха нет, они сюда навалятся. Мы будем ходить и на них плевать. А люди з землі питають, а для чого? Ну як для чого? Удовольствие получать. Ми плюємо одне на одне і отримаємо від цього задоволення.